Герої не вмирають, герої поміж нас. Худяк Степан Ярославович, позивний Тайсон, солдат 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Едельвейс. Народився 24 березня 1983 року в селі Топільське Рожнятівської селищної громади, що на Калущині, ріс активним та рішучим хлопчиком і надзвичайно добрим. Навчався в рівнянській загальноосвітній школі. За словами вчителів та однокласників, був сумлінним дружелюбним. І спокійним учнем тато його рано помер. У сім'ї залишилося четверо дітей, тому з ранніх років Степан став надійною опорою та підтримкою для мами, піклувався про своїх рідних, був вірним другом, хорошим порадником. Після дев'ятого класу був змушений працювати. Їздив на сезонні роботи до Вінниці Києва, згодом до Польщі. Там і познайомився з чудовою дівчиною Надією, яка у 2007-му стала його люблячою дружиною. Подружжя виховувало трьох дітей: синочків Сергія та Святослава, і донечку Марічку Степан. Усю свою любов віддавав сім'ї. Останні вісім років працював на деревообробному підприємстві у Рожнятові верстальником. Власниця виробництва Любов Костурович розповідає: Степан був дуже працьовитим та відповідальним, захоплювався ландшафтним дизайном. Біля хати і на території підприємства висаджував квіти і туї. Вільний час проводив із родиною, обожнював своїх дітей. У перші дні війни, 28 лютого 2022 року, був призваний на військову службу. А як не я, то хто? сказав чоловік і. Пішов захищати рідну країну. Кілька днів проходив навчання в Коломиї у десятці. Потім його з побратимами відправили захищати Київ. Служив водієм гранатометного відділення взводу вогневої підтримки другої гірсько-штурмової роти військової частини А37-15. Поблизу Макарова зв'язок з воїном обірвався. Там тривали активні бойові дії, тож упродовж тижня дружина не знаходила собі місця. А коли Степан зателефонував радості, що почули його голос, не було меж. Згадує Надія разом із побратимами. Брав участь у бойових діях у Лимані, на Донеччині, Сєвєродонецьку на Луганщині. Відтак потрапив у Бахмут. Друзі по зброї розповідають про нього. Тайсон був дуже працьовитим, спокійним і зосередженим у роботі, завжди готовим прикрити спину. Востаннє зателефонував дружині 21 липня 2022 року. Сказав, що би не трапилося, будь до всього готовою. Я й так дякую Богові, що аж до сьогодні дожив. Перед самою смертю дзвонив до мами. Дружина була на заробітках. Казав. Скажіть Наді, що все добре, але то певно вже мій останній бій. Загинув Степан Худяк 22 липня поблизу населеного пункту Іванодар'ївка Бахмутського району Донецької області, потрапивши під артилерійський обстріл. Захисник отримав поранення несумісні з життям. Свій останній спочинок воїн знайшов 28 липня на кладовищі у рідному селі Топільське. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений від. Знакою міського голови Івано-Франківська за честь і звитягу, нагрудним знаком Міністерства оборони України за зразкову службу, медаллю за заслуги перед Прикарпаттям та орденом за мужність третього ступеня посмертно вічно йому пам'ять і слава герої не вмирають.